Всім привіт! Так, хтось у нас щось активно замішує. Думаю, вже готується до уроку.
Вже готується, мабуть. Так.
Так, Назарчик теж підготувався, Злата готується. Ми сьогодні з вами, до речі, дуже цікаву тему маємо.
Добрий день.
Доброго дня!
Добрий день.
Ми сьогодні з пані Дарією будемо робити щось дуже цікавеньке із вашого улюбленого соляного тіста. Я дивлюся, що вже всі підготувалися, тому ми не будемо гаяти часу. І з вами почнемо працювати. Всі готові? Покажіть, будь ласка, ваші пальчики догори, чи всі готові працювати?
Бачу, бачу, готові.
О, багато пальчиків, значить, дуже-дуже готові. Молодці, що підготувалися. Давайте вмикайте ваші камери, хто ще не вімкнув. Вимикаємо наші мікрофончики і уважно слухаємо.
Всім добрий-добрий день. Рада вас бачити. Рада бачити нові обличчя, рада бачити знайомих своїх вже. І по вашому проханню ми повторюємо урок ліплення з солоного тіста. Звісно, сьогодні буде нова поробка, нові ідеї, але зі старим матеріалом, вже знайомим солоним тістом. Можливо, багато з вас вже пам'ятають рецепт, як його робити, але хто до нас тільки що приєднався, я, звісно, його повторю і вам його ще раз розкажу. Для заняття нам сьогодні знадобиться борошно, борошно в мене ось в пакеті, сіль і що ще? І ще я писала, Даша, кажи.
І склянки води.
І вода, правильно, молодці. У мене вже є готовий шматочок тіста. Можливо, є хто заздалегідь вже зробив, бо хтось вже вміє його робити. Є такі чи ні? Ні? Є хто вже зробив?
Хто зробив, підніміть ручки, щоб ми бачили, хто вже зробив тісто.
Нема. Хто зробив, підніміть. Так, о, Каріна молодець, так. А для тих, хто не зробив, ми зараз з вами робимо разом. Беремо дві скляночки нашого борошна. Я покажу вам відео з минулого уроку. У мисочку випускаєте дві склянки борошна. Висипаємо швиденько. Мія є, Ліля є, дві склянки борошна. Да, виступай, висипай. Так, висипаємо борошно. Далі, що ми маємо додати? Хто пам'ятає?
Що далі треба додати?
Стакан
Каріна, правильно, так.
соль.
Далі у мисочку висипаєте стакан солі.
Стакан солі.
Можна навіть менше. Нащо треба сіль, діти? Сіль нам потрібна для того, щоб скріпилося тісто. Якщо сіль додаєте, тісто стає більш міцним і тоді воно гарно ліпиться. Стакан борошна і далі що робимо? Змішуємо муку, да, борошно плюс сіль перемішуємо до однорідної маси. Так. Дивіться, як ось в цьому відео.
І ще раз, для тих, хто тільки приєднався. Ми взяли дві склянки муки, висипали їх в мисочку і сюди додали склянку солі.
Дивіться.
І тепер перемішуємо муку та сіль. Є.
Змішуємо, змішуємо.
Всі зробили?
Так.
Добре.
Так.
Щоб ми бачили, що всі встигають.
Чуть, зовсім трішки.
Так. Всі перемішали борошно і сіль. Далі, Каріна, ти вже у нас досвідчений майстер солоного тіста. Що далі треба зробити?
Водички добавити.
Додаємо водичку. Діти, увага! Водичку не склянку виливаємо відразу, а трішечки, буквально ложечку налили, мішаємо. Будь ласка, Даша, наливаємо трішки води. Так. Ну, не ложечку, Ілюша, можна більше, більше, не бійся. Да, більше. Так, і змішуємо. Починаємо мішати. Коли все склеїлося, трішки знову води.
Так, у Лілі запитання. Ліля, кажи. Лілічка, яке в тебе питання?
Ліль, какое питання? Питай.
Вот так. У мене по чуть-чуть или много?
Лілічка. Ні, трішечки, дуже трішечки, взагалі крапель водички. Так, у кого воно трішки склеюється, додаємо ще трішечки води. Віка, я бачу, в тебе вийшло, да, вже? У Віки вийшло. Так, Поля, я так розумію, ліпить сьогодні з пластиліну. Так, Надя, там, де Чікал підписана, у тебе вийшло? Чи ти з пластиліну сьогодні?
Я з пластиліну ліплю, бо в нас немає муки.
Добре, добре. Маркуша, в тебе вийшло? Тобі мама допомогла. О, Марка вже готова, добре. Ілюша місить, бачу. Каріна готова, у Жені вже є. Дашуня, в тебе виходить? Добре. Захар, кажи.
Захар, рука піднята, кажи.
Рука піднята, але, на жаль, я не можу вмикнути йому мікрофончик.
Мія, коли це ти вже встигла замісити тісто?
О, Захар, ми тебе бачимо.
<laughs>
Вимкни, будь ласка, мікрофончик.
Захар, привіт. Ти тісто зробив? Тісто зробив, Захар? І все, Захар пішов, він просто за нами спостерігає, мабуть, сьогодні. Так, Ліля. Ліля мішає, да, виходить. Мія молодець. Хто вже зліпив, ваше зараз завдання гарно його вимісити. Обов'язково гарно треба вимісити тісто, щоб воно ліпилося як пластилін. Там, де Назари, там багато дівчат сидить. У вас вийшло? Так, дивіться, я теж вимішую своє тісто, щоб гарно було з ним працювати.
В нас вже є пакет.
Так.
Ось. Його пластилін.
Добре, добре. Ага, добре. Дашуня, в тебе що там вже готово? Так, Ліля, у тебе вийшло? Я чекаю Лілю зараз і Дашу. От я бачу Дашу ще доробить.
Да он мокрый. Еще, наверное, чуть.
Ось.
Давай сюда.
Якщо вологе тісто, да, трішки більше муки. Це не їстівне тісто, тому нам не важливо, гливке воно буде чи ні, просто головне, щоб воно гарно ліпилося, до рук не приставало. Якщо тісто пристає до рук, що ми робимо? В муку, да, в борошно наше ручки вмочили і розмішуємо. Так, я готова, моє тісто готове. В кого готове, підніміть руки, щоб я бачила. Хто ще домішує, домішуйте, будь ласка, бачу, готові, готові, готові. Ну що, тепер головна інтрига, що ж ми сьогодні будемо робити? Сьогодні вперше ми з вами будемо робити не плоску фігуру, трішки руки зараз витру, а об'ємну. Ми будемо робити справжню таку фігурку. Увага на екран. Сьогодні ми будемо робити такого лінивого котика. Дивіться, який котик лежебока, да, який лежить на одному боці і відпочиває. Сьогодні на уроці ми його зліпимо, а на наступному уроці вже будемо розмальовувати. Ну що, готові? Так, поїхали, значить. Котик лежебок. Перше, що ми з вами робимо, я опускаю екран, щоб вам було видно. Треба зробити тіло. Тіло – це буде, ну, основний шматочок, так? Тому від вашого шматочка відділіть кусок такий немаленький. Це буде на голову, на хвіст, на ножки. От, його залишаємо.
А ось такий шматочок побільше – це буде наше тіло. Як завжди, починаємо з кола. Робимо коло, щоб ідеально рівний такий був шматочок тіста, без усяких там складок і так далі. Дивіться, ось такий, бачите, у мене шматочок. І із кола нам треба зробити крапельку. Крапельку – це ми катаємо одну сторону, і вийде така крапелька. Так. Воно таке тісто живе, знаєте, трішечки. Ось. З однієї сторони у мене більш завущена частина, з іншої така більш об'ємна. Там, де більш об'ємна, це в нас буде, виходить, чіплятися з цієї сторони, у нас буде хвіст. Ось. Відразу також пропоную ліпити на картонці або ліпити ну, на чомусь, да, на чому це буде зберігатися, тому що щоб потім воно не зруйнувалося, тобто, щоб ви могли відразу перенести на дощечці ліпіть чи так. Ну що, давайте зробимо голову. Голову як? Беремо шматочок тіста, катаємо кулю. Так, катаємо кулю і приклеюємо. А як ми приклеїмо? Хто пам'ятає? Як ми приклеюємо котика голову, якщо вона буде постійно відклеюватися, наприклад?
Каріна знає, бо підняла ручку.
А ну, кажи, мені не подобається досить.
Водичкою.
Водичкою, правильно, треба водичкою пригладити.
Змазувати водичкою.
Тобто пальчик у водичку вмочуєте і розгладжуєте. Так, ну ось у мене така голівка, такий тулуб. Я ліплю обличчям до вас, тому трішки мені так не завжди зручно дивитися на нашого котика. Давайте зліпимо йому хвостик, да, хвіст, як ми ліпимо? Вже ви теж знаєте, це має бути у нас ковбаска. Взяли шматочок пластиліну, в залежності від того, який ви хочете зробити хвіст, чи товстий, чи тонкий. Відповідно, така буде ковбаска. Ну, ось я таку об'ємну хочу, щоб хвіст був великий. Чіпляю сюди дозаду і нагору викладаю.
Ось такий хвостик у мене. Так само водичкою згладжуйте там, де хочете, щоб був плавний перехід. Ось так, дивіться, хвостик приклеївся. Далі у нас з вами мають бути лапки. Ось тут такі лапки будуть об'ємні, тому нам треба так само зробити ковбаски. Перша ковбаска ось така. Все ковбаски просто робимо. І чіпляємо, дивіться, тут біля голівки, і от сюди так вниз прикладаємо. Це одна лапа. Ну, як звичайні котики люблять ось так, да, підкласти під голову. Друга лапа має бути така трішки коротка. Дивіться, ковбаска коротка. І під голову підкласти треба цю руку, ну, лапу. Да? То ми так трішки голову підняли і підклали, дивіться, ось так. Типу він підпирає, дивіться, ось просто так кружечок я заклала під голову. Так. Начебто він підпирає свою голівку, дивіться. Ми потім будемо розфарбовувати різного кольору це все, і воно буде відрізнятися один від одного, то зараз не переживайте. Обов'язково треба зробити ще мордочку. Що зробимо з мордочкою нашою? Треба зробити такі дві кульки. Так. Одна і друга. У котиків такі біленькі, знаєте, да? От мордочка у нас буває біленька. От дивіться, у мене вже руки липнуть, то я зараз, дивіться, в борошно трішки ручки вмочила, щоб не так ліпло до рук тісто. Дивіться, прикладаю один кружечок, ось так. Так, і так само другий. Так, для тих, хто тільки приєднується на заняття, ми сьогодні ліпимо із солоного тіста. Треба зробити основу нашого котика. Він у нас такий котик лежобока, тому ми підклали йому так його лапи, начебто він лежить, відпочиває. От, хвостик приклеїли. Зараз робимо мордочку. Дивіться, ось мордочка, бачите, я приклеїла оці дві такі об'ємні штучки на мордочку. Далі ніс має бути, носик. Носик – це що? Звичайний кружечок, який ми чіпляємо ось тут посередині. Знову трішки до рук мене пристає тісто, тому Ось так. Є. На мордочці у нас мають бути вусики. Вот, у вусика стека, лінійка, ручка, все, що у вас є. Ось тут от робимо три смужки, дивіться. 1, 2, 3. 1, 2, 3. О, така в мене морда вийшла. І робимо око. Око ви теж вже вмієте робити. Це звичайні, що два кружечки ми чіпляємо. Щось я велике взяла, зараз поменше. Два кружечки з однієї сторони ви приліпили, з іншої приліпили. Дівчата, ви знаєте, що це можуть бути різні хлопці бусинки, якщо у вас є. У ока є у нас, або зазвичай ми робимо чорними цяточки, але зараз можна зробити їх ручкою чи олівцем. Один, два цяточка така. От. Так. І, звісно, треба зробити ще вуха. Вуха у нас гостренькі, це невеличкі начебто трикутники. Так. Зараз знову дивіться, коли в мене пристає тісто до рук, я просто їх в борошно вмокаю, і дивіться, в мене все потім гарно ліпиться. Вуха такі об'ємні робимо. Так, це мені не подобається. Ну, такі начебто трикутнички, у кого як вийде, у когось більш кругленькі, то кому як заманеться. Ось так. І ще на
Та, Лілічка, слухаємо тебе.
кого питання?
Ліля підняла ручку. Да, ми тебе чуємо, говори.
А как ухо делать? Как ухо делать?
Як робити? Кружечок, просто можеш зліпити і приклеїти кружечок.
Кружочек?
Да, можеш його трішки ось так витягнути ось тут на кутках, щоб були вони такі гостренькі, наче трикутнички.
От. Ну і ще задніх лапок не вистачає нашому котику. Задні лапки, щось так трішки голова попливла у кота мого, мені це не так подобається. Але як робимо задні лапи, це теж два кружечки буде. Один кружечок, дивіться, ось так приліпили, начебто це ось ця ніжка. І другий кружечок ось тут попереду. Такі дві лапи у нас вийшли. Так. На лапах, звісно, можна робити ще стекою оці такі пролежні, да, начебто лапку, так топ-топ робите. Раз, два, начебто кіхтики, знаєте, у котика такі є. От. Ось так, на ручках так само ви можете зробити оці рисочки, щоб показати, що це лапа нашого котика. Так, і тут на ручці так можна зробити. Ось. Ну, а далі також ваша фантазія. Тобто ми будемо розфарбовувати нашого кота лежебоку у п'ятницю. До п'ятниці він у вас висохне на підвіконні. Звісно, ми тоді його прикрасимо, зробимо полосатий хвіст, прикрасимо його там різними смужечками і так далі. От, поки, можливо, хтось хоче покреативити, можна зліпити тут, не знаю, дівчата, якщо хочуть, намисто котику, тут вже будь-які ваші ідеї. Ось такий котик лежебока у нас з вами вийшов. Так, зараз хочу подивитися на ваші роботи. Що там у нас виходить? Так, Ліля, а ну можеш опустити камеру чи підняти? Да, щоб я бачила. Котик лежебока, бачу. Об'ємнішу фігуру трішки важче робити, ніж плоску. Каріна, в тебе вийшла? Даша, вище можеш підняти? О, класний котик. Ой, Наташа, ти такий маленький вийшов, прикольно, класно. Так, Маркуша, ти ще доліплюєш, бачу, да? Мія, в тебе вийшла?
Там мікрофон у мій вимкнутий. Ой, Віка, гарно, Ілюша, бачу. Вау, ні, який котик, справжній кіт лежабока. Захар, бачу, краса. Молодці. Женя, ух ти, який великий в тебе вийшов, красунчик просто. Молодці. Ну, якщо у когось залишок тіста є, можете зліпити там маленького котика, наприклад, там дитинку. От, можете залишити на наступні свої поробки тісто, це за вашим бажанням. Так, ну і хочу трішки вам такого цікавого показати. У мене насправді тут у дворі нещодавно теж народилися маленькі котики. І хочу вам їх показати. 2 секунди. Це вони мене надихнули, маленькі котенята, щоб ми сьогодні з вами зліпили такого котика з солоного тіста. А ну, зараз 2 секунди. Вони ще зовсім маленькі і ще сліпенькі навіть, уявляєте? Так, ось такий. Дивіться, у мене тут кошенятко є. Бачите, який? Він ще сліпенький, нічого не бачить, дивіться, тільки народився. Бачите? Таке маленьке котенятко. От. У нього є ще 4 аж брати, уявляєте? От такі справи. Тому на наступний урок подумайте, якого кольору ви хочете зліпити собі, не зліпити, а зафарбувати котенятка. Значить, зараз вашого котика ви кладете або на підвіконня, там, де є сонце, щоб він висох, або у батьків попросите, хто хоче, запікає, або, ой, Ілюша, ти прям зліпив копію, клас, <laughs> дуже схоже, клас. Так, або в мікрохвильовку, я казала, теж можна поставити там на 5-10 хвилин мікрохвильовку, він відразу затвердіє. Але до п'ятниці має і так висохнути наш котик. Все, ось такий в мене вийшов, ще раз показую. Ви відпочивайте і до зустрічі в п'ятницю о 19:00, добре?
Так, пані Ірино, я ще хотіла запитати стосовно фарби, яку дітям підготувати.
Бажано готуємо ми гуаш на п'ятницю. Гуаш і пензлики. Якщо гуаші немає, можна взяти акварель. В цілому нормально, малює.
Супер.
Можна, але бажано гуаш, добре, на п'ятницю.
Так, хлопчики і дівчатка, ви завершуйте, обов'язково покладіть вашого котика, щоб він висох, а в п'ятницю ми доробимо, зробимо красу, і наші котики замурликають. Всім дуже-дуже дякуємо. Пані Дар'я, вам дякуємо за таку чудову ідею. До речі, вашим маленьким котенятам дякуємо, що зайшла, завітала така ідея.
А, я хотіла щось сказати. А з остальним тістом що делати?
Дар'я Ліч,
Ти можеш зробити ще одного котика, а можеш щось придумати сама, і потім пришлеш мені фотографію, подивлюсь, що ти зліпила. Добре?
Добре.
все, креативте.
Так.
Всім дуже
Побачення.
До побачення.
дякуємо. До побачення. Всім гарного дня. Чекаємо на наступних зустрічах. Бувайте!